Прапори готові, машини готові. Запорізький автомайдан відправляється у Полог для того, щоб показати, що Україна єдина. Перший запорізький автомайдан залишить межі міста. Разом із своїми однодумцями із районів області активісти на машинах вирішили проїхати центром Полог.
У нас просто побратимов там очень много. Наш автомайдан. Пологовский, Ореховский, Куйбышевский, Гуляйполе. Они нас там встречают. Мы должны их поддержать, потому что они нас поддерживают. И показать еще раз, что мы едины. Вот такая вот у нас идея. И вместе с Евромолодью автомайдан выдвигается сейчас туда.
Останні приготування і десять машин із Запоріжжя вирушають. Місцеві активісти вже чекають на однодумців із Запоріжжя. Близько тридцяти машин Пологівського автомайдану радо зустрічають гостей та приймають подарунки.
Символ мы передаем вам. И такой тоже маленький сувенирчик.
Спасибо большое. Если надо, мы готовы употребить ее по назначению.
Да. <laughs> Да.
Да,
Символ, символ того, что мы умеем защищаться, и у нас есть чем.
Да.
А это, это на счастье.
Спасибо, ребят.
Пускай эта подкова приносит вам счастье.
Спасибо, это символ будет.
Всі разом колоною в сорок машин автомайданівці їдуть центром міста. Після спільного автопробігу активісти завітали до Пологівського обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Там вони подарували дітям іграшки, речі та солодощі, а керівники Пологівського автомайдану передали закладу прапор України.
Чтобы у вас висел этот флаг. Да. За единую Украину, слава Україні!
На завершення акції автомайданівці знову повернулися в центр міста. Тут активісти спалили імпровізованого Путіна.
Фоткайте, поки не згорить, бо він згорить швидко.
Падла. Ну, недолго ему осталось, наверное.
Юлія Кривенко, Федір Попадюк із Полог спеціально для медіагруп «Нові проекти».